Я створив планету Марс в Майнкрафті, і тепер в умовах пониженої гравітації, відсутності кисню і в цілому якого-небудь життя мені доведеться відродити цивілізацію. Здається, це моя нова хижина. Дякую, що хоч живим залишився. Давайте зробимо список того, що в мене є. Перше і саме найважливіше – це дерево. На цьому список закінчується. А, і зацініть, яка тут гравітація. А легкі предмети навчилися лівітувати. З цією гіркою реальністю ми ще успіємо попрацювати. А зараз я пропоную зрубати дерево. Не хвилюйтесь, кисню на ближайший час мені точно вистачить. До речі, на Марсі вже наступила ніч. Які ж тут красиві краєвиди. В цей момент у мене появилась проблема. Я не можу посадити паросток дуба на цей ґрунт. Вирішення цієї проблеми скривається в нижніх шарах породи. Щоб туди попасти, я скрафтив кайло, яким прокопався до цього блоку. І ні, це не просто пісок, а марсіанська почва. В цьому виживанні вона грає велику роль. Давайте збільшимо простір у куполі і посадимо дерево. Так, в цей ґрунт можна сажати рослини. Ми багаті не лише ґрунтом, але й марсіанським камнем. Для камінняних інструментів він дуже крихкий, але от для пічки він якраз підходить. Опа, перша їжа. Пропоную скрафтити дерев'яне кайло і разом з ним відправитися в глибину Марса, щоб добути ще більше марсіанського ґрунту. Одну його частину я пережарив в стекло, а другу буду старанно ламати. Сенс в тому, що цей ґрунт дуже незвичайний. З нього з невеликим шансом може випасти щось корисне. В моєму випадку це ось таке дуже непонятне насіння. Пропоную вскопати ґрунт і посадити в нього ці зерна. Надіюсь, з них не виросте якийсь монстр. Для росту рослини також потрібне світло, яке я здобуду завдяки факелу. Вугілля, звісно, на Марсі немає, а от дерев'яне вугілля я запросто зможу зробити. Просто пожаримо дерево з дошками. Тепер крафтим смолоскипи. Він буде стояти десь ось тут. Слідом мені випадково вийшло знайти марсіанське золото. Як ви зрозуміли, метали по типу золота і желіза теж є на Марсі, але їх набагато важче знайти. Марсіанське золото я добуду, воно мені ще пригодиться. Тим часом моя рослинка виросла. На вигляд вона похожа на витягнутий одуванчик. Але виявилось, що це просто нитки. Напевне, це якийсь бур'ян. Колись він мені точно знадобиться, тому буду його вирощувати далі. Я вирішив збільшити купол. Як ви зрозуміли, задихаюся тільки виходя з куполу. Тим самим покинути його я ніяк не можу. Після чого я знайшов новий блок. Це теж різновид марсіанського ґрунту. Вся його поверхність покрита сірими плямами. Угадайте, що це?
Якщо ви подумали, що це порох, то ви будете праві. Добуду всі блоки пороху, він мені ще точно пригодиться. Слідом я зробив велику грядку ниток і почав збільшувати територію в своєму куполі. А все тому, що шкала моєї ситості дуже швидко закінчується, а поки все, що в мене є з їди, це тільки яблуки. Але проблема в тому, що яблуки випадають дуже рідко, особливо коли у мене тільки одне дерево. Взагалі, я вирішив викопати додатковий поверх для ще одного дерева. Надіюсь, це мене врятує. Дерево я все-таки посадив, але от вилізти звідси у мене не вийшло. Я зламав блок із стелі і побачив верстак. Щоб мені його відкрити, потрібно зламати ще один блок листя. У мене це вийшло, і я зміг скрафтити, завдяки їй я зміг вибратися і скрафтити собі желізне кайло. Я зовсім забув сказати, що його я знайшов, коли викопував кімнату внизу. В цей час я вперше побачив когось живого в цьому світі. Ну як живого? По суті, це аналог простого зомбі. Найбільш обідно, що я навіть не можу до нього підійти. Але не час засмучуватись, тому що я знайшов якусь дивну кімнату. Поставив смолоскип, і тепер все було видно. Тут була скриня, в якій я знайшов вареного кальмара, порох, нитки і кусочки піска, також яблучний сок і шишку. Але в кутку цієї кімнати був якийсь робот. Скоріш всього, він колись досліджував цю планету, але зараз він, похоже, зламався. Я зробив собі меч і почав убивати цього робота. З нього випали дуже дивні речі, навіть не знаю, де вони можуть мені пригодитись. З шишки мені, до речі, випав росточок ялинки, але я не думаю, що вона тут зможе вирости. Прокопавшись ще вниз, я знайшов підводне озеро з водою, і це було моє спасіння. Я скрафтив вудочку, і тепер я можу рибачити, а це значить, що я маю безкінечну кількість їди. В честь такого свята я вирішив побудувати собі місце для сна. Ліжко я зміг скрафтити із ниток, які падали з того бур'яна. І я вперше за цей час зможу нарешті поспати. Вам не здалося, що мій розвиток сповільнився? Я нагадаю, що основною ціллю на це виживання є цивілізація жителів. І я навіть не представляю, де їх знайти. В цей день я вперше звернув увагу на обломки моєї ракети. Більше всього мене зацікавила труба, ведуща прямо до мого купола. В ній є один мінус. Ось тут не хватає детальки. Мені захотілося її зремонтувати, і це стало хорошим рішенням. З труби почали сипатись запчастини із механізма. Для більшості це мусор, але для мене цей набір ресурсів пригодиться. У мене з'явився план. Друже, зачекай, якщо тобі подобаються мої відео, то ти можеш купити мій мерч по ссылці в описі. Скоріш заходи в мій телеграм-магазин і вибирай товар по душі. Рівно в 13 блоках від мого купола знаходяться уламки ракети з бочкою.
Я не представляю, що в ній знаходиться, але знаю приблизно, які ресурси можуть в ній попастись. Серед них є один предмет, який дуже важливий для мене. Якщо я просто побіжу до цієї бочки, то скоріш всього просто задихнусь. Мій план дуже важкий, для нього мені потрібно якраз предмети з труб, а також порох, який я добував з почви. З нього я скрафт дві вибухівки. Думаю, вам потрібно об'яснити, що я намагаюсь зробити. В цьому світі динаміт має дуже цікаву гравітацію. Цією механікою я хочу скористатись. Зробивши примітивну пушку, я зробив свій перший вистріл. Все пішло по одному місці. Динаміт застряг в блоках, добре, що самі важливі ресурси кудись не полетіли. Вдруге зробив цю пушку, але в цей раз більш надійну. Зараз все має спрацювати. Мій план спрацював, хоч і не з першої спроби. Після вибуху я почав роздивлятися ресурси і шукати потрібний мені предмет. І все ж таки знайшов. Весь час я полював за кусочками кожі. Залишилось його звідти дістати. Я це зроблю завдяки вудочці. Напевно, ви хочете дізнатись, навіщо мені шкіра. Діло в тому, що шкіра потрібна в крафті скафандра. А це дуже важлива річ для мене. З цією стекляшкою я зможу бігати по Марсу і не боятися відсутності кисню. Звідки там береться кисень, я не знаю. Але не потрібно забувати, що ми в Майнкрафті. Першим ділом, само собою, я захотів оглянути територію навкруги купола, але спочатку потрібно навести лад біля оселі, а то ця розруха зовсім мені не подобається. Ось тепер можна починати вивчати території. Я знайшов гайзери і цю підозрілу скелю, яку ніби засипало піском. Виявилось, що всередині були засипані якісь холодні монстри, які як тільки вийшли з пещери, почали горіти. З них випало холодне гниле м'ясо і сніжка. М'ясо було неситне. В печері я також знайшов рослину. Її, до речі, можна їсти. Позаду мого купола я також знайшов ще один уламок ракети, в якому були доволі цінні речі. Повернувшись додому, я вирішив відпочити від цієї суматохи. Ну і нарешті навести лад в своєму куполі. Я вже задовбався жити в цьому безпорядку. Біля мого куполу заспавнився зомбі. Раніше я не мав можливості його вбити, але зараз можу. З нього випала магма і гаряче спорчене м'ясо. Дуже гаряче м'ясо. Я почав копатися вниз Марса, щоб знайти цінні метали. Знайшов я марсіанське золото, яке в майбутньому мені знадобиться для жителів, тому потрібно його якомога більше. З цього золота я скрафчу два золотих яблука. Як ви поняли, жителів я буду получати за допомогою лікування зомбі. Та їх хочу знайти Обговоримо пізніше. Для початку потрібно знайти список речей для їх лікування. Яблуки у мене вже є. До речі, дивіться, який прикол. Гравітація лодок дуже незвичайна. Я так і на землю можу прилетіти. Цікаво, скільки я буду так спускатися. Слідом у мене вийшло вибити із зомбі пауче око. Для лікування жителів мені не вистачає лише 3 предметів. А ще у нас ювілей 20 днів на Марсі. В честь такої дати я відправився в подорож. Давайте я вам об'ясню, для чого це мені. Діло в тому, що на Марсі існує тільки одна структура, і це космічні уламки. Їх є дуже багато різновидностей, але тільки в одній із них може заспавнитися зомбі-житель, так званий космонавт. Іменно за такими обломками я і полюю. В результаті мені прийшлось обійти 5 космічних обломків, щоб знайти ту саму, в якій буде житель. Я його випустив і попрямував до свого куполу. Я його закрив блоками, щоб нікуди не втік. То саме зробив і з другим жителем, після чого вперше побачив марсіанську бурю. Щоб вилічити селян, мені не вистачає 2 предметів, які знаходяться тільки в пеклі. Залишилося знайти тільки обсидіан для портала. Тільки треба враховувати, що лава в цьому світі вообще не спавниться. Але є один спосіб. Для цього нам буде потрібно вернутися до наших старих друзів. У марсіанських мобів є одна інтересна функція. Якщо їх остудити в воді, а потім вбити, з них замість магми випаде обсидіан. Таким способом я збираюсь побудувати портал в пекло. Готово. Залишилося поняти, як його підпалити. В цьому світі передбачене і таке. По всій поверхності Марса розкидані камінчики, із яких з деяким шансом може випасти кремінь. З його поміччю я запалю портал. До речі, гравітація в аду ніяк не відлічається від Марсу. Збираємо гриби і вибиваємо стержні іфріта. Нарешті у мене є всі інгредієнти, залишилося тільки зварити зілля і вилічити зомбі. Поки зомбаки лічились, я вирішив побудувати для них марсіанські домики. Жителі поліковані, і я думаю, що мою ціль можна рахувати закінченою. На Марсі круто.